За вікном золотаве сонце відігравало на осіннім листі, а у нашої героїні програми вигравали особливими барвами її роботи. Червоні маки, яскраві мальви зачаровували своєю красою. Ольга Андріївна, як сталося так в вашому житті, що ви почали займатися вишивкою?
Ну, у нас в сім'ї всі вишивають. Бабушка, мама. Ну, я з дитинства вишиваю. Бабушка і мама, і всі в роду. Я сама з Закарпаття, там всі вишивають.
А свою першу роботу пам'ятаєте, що ви вишили вперше?
В школі вишивали на домоводстві. Цвіточки. А потім раніше вишивали наволочки, простині. Ну, було модно ж тоді. А зараз.
Це ж тоді було модно, і зараз воно, мабуть, повертається, як ви гадаєте?
Да, повертається.
Да.
Вся ця мода, да. А почала вишивати вже постійно, 15 років назад. Коли дочка пішла в «Веселі нотки», треба було костюм вишити. Ну, я вспомнила, <laughs> що я вишиваю, і вишила і перший костюм. А потім другий, третій, так, четвертий ось висить.
Ми потім покажемо.
Да.
Тобто оце весь ансамбль «Веселі нотки» ваших, це костюми, там, де вишивка ваша, так?
Да, моя вишивка, ну там є роботи, які зробили мами, бабушки деякі, а так основна робота моя.
З давніх давен на Україні кожна молодиця вишивала квітчасті рушники для свого коханого, прикрашала ними свою домівку. Так і Ольга Андріївна вже 15 років вкладає душу в ці неперевершені твори мистецтва, які є надбанням українського народу. Якою технікою ви володієте? Як це називається?
Це двостороння гладь. Воно як із
Із однієї сторони,
так і з другої, да. Однаково.
А що ще вмієте?
Хрестиком вишиваю. От. Хрестиком роботи. Ой. Караваї печу. Ну, в'яжу. І спицями, і крючком. Все вмію.
Є таке, от ось берете щось, треба зробити, натхнення. Ви очікуєте це натхнення, чи воно у вас завжди присутнє?
Да, буває так, що от не знаю, який рисунок там додати, який цвіток, або полосочка там якась. Просипаюсь і зразу <laughs> от.
Тобто у вісні приходить щось?
Приходить. Отак на костюм последній, цей Ленин. Тоже не знала, що там зробити, от, на фартухі, на рукавах. І зразу Проснулась, і така мені полосочка зелена з листочками вийшла.
І ви встали і пішли робити.
Да, зразу намалювала і почала вишивати.
Тобто ви ще й малюєте?
Да, малюю, конечно.
А ви ескізи нам покажете свої?
Да, покажу. Таке.
Багато всього нароблено за.
Ага, в мене ще три папки таких. От. Оце остання робота. Її погано, погано видно, треба на білому.
Оце ви наносите на бумагу цю.
Я наношу, да, на пергамент, на бумагу, да. Складаю із цвіточків рисунок.
Угу.
От.
Угу.
Поки мені понравиться букет, да.
Угу.
І тоді переносю на ткань.
Угу. Кожний виріб, він різний, один від одного відрізняється він.
Да. Однакових немає.
Однакових нема. За всі роки оце всі різні.
Да, все різні.
Як же потрібно любити свою неньку Україну, її неосяжну та неповторну красу, щоб створювати ці шедеври і ніколи не повторюватися. Оце дійсно талант від Бога.
Ну, є такі, ну, хто заказує. Понравиться те, що в мене було, то я вишью. Буває, додаю там, що то міняю, ну, однакові, чисто однакових немає.
Таке натхнення в житті. А коли оце вишиваєте, ви щось співаєте?
Та ні, не співаю, я люблю тишу. <laughs> Да. Мені не хочеться ні телевізор включати, нічого взагалі робити. Якщо б мене не трогали, я вишивала цілий день і ніч.
Заспокоює і нервну систему, мабуть, так?
Да. Нервну систему заспокоїла.
Все рівно це добре, мабуть, що ми повертаємося зараз до свого коріння. Адже у давнину кожна молодиця мала таке ремесло, це таке, вона вміла вишивати, так?
Вишивали. Да.
Наше національне українське коріння.
Да. <laughs> Іде із давніх давен.
А найулюбленіша є у вас робота?
Ой, ну,
За всі роки?
не знаю, мабуть, костюм дочки. <laughs> Да.
Костюм дочки. Да? Ой, яка краса, це що таке?
Я спекла для вас каравай.
Ой, яка краса!
<laughs>
Так це ще один ваш такий талант.
Да.
А, яка краса. Ну, це вже гостинність щиро українська. Дякуємо вам. І оце на такий рушник, оце такий каравай.
Будь ласка. Да.
Ну, краса, краса.
Справжня українська берегиня Ольга Андріївна підняла разом з чоловіком трьох дітей, як оберіг у хаті речі, які завжди нагадують пам'ятні моменти життя. Це для доньки, так?
Да, в веселих нотках був обряд кози, я їй фартух Петриківської.
Яка гладенька така. Вишивка така гладенька. А оце якщо новачок сідає робити, це ж важко так?
Да, важко. Гладь важко, тут треба, щоб були всі відтінки.
Це підбираєте нитки, мабуть, якось так?
Да, нитки підбираю для всіх.
Душа митця, вона живе в його роботах.
Да, це правда, да. <laughs> Так.
Ось скільки ви вже зробили за свої 15 років, да? Скільки ви робили? Це скільки ви людям подарили радощі, мабуть, пам'яті якоїсь, так?
Да.
І про наше місто, і про нашу Україну.
Да, я герб нашого міста вишила, у нашого мера в кабінеті висить. От, просили мене давно, років 7 назад, мабуть. От.
Це рушники, так?
Це рушники. Це я вишила дочки, як буде замуж виходить. От. І той теж, ну, для себе вишила ці рушники. От, це блузка, це моя блузка.
Ану, покажіть. Це ви носите її?
Да, це моя блузка.
Ага.
Анютині глазки.
І рушник вишиваний на щастя, на долю дала.
На доцю вишивала, так?
Блузку на доцю вишила, да, в університет.
Ага.
У них там є пари такі, що треба українське одягати.
Угу.
От, це хрестик.
Оце хрестик, так?
Да, хрестик.
Угу. Ну, дуже таке все гладеньке, таке чепурненьке все. Гарно.
Да. Далі Петриківська розпис.
Ага, Петриківська розпис.
Тоже, да, дочки блузка. А вишили ми її, того, що у нас костюм Петриківська розпис.
Угу. Угу.
Ну, в костюмі вже Лена не співає, вже навчається в університеті.
Угу.
І ми захотіли вишити собі блузку таку <laughs> петриківську розпис.
Угу. Гарно.
Да, ну так.
А костюмчик оцей, що висить, ну давайте глянемо.
А це костюм. Це в веселих нотках Лена співала.
Ага.
Це її четвертий костюм. То, да, що я робила, да.
Четвертий костюм, що ви робили, да?
Це такий рукав розшитий.
Тут також Петриківка, мабуть, так?
Да, це все Петриківка, да.
Такі барвисті, такі сорочка.
Це українська сорочка, да.
Це сорочка, так.
Це низ. От. Ну, оце мені, як сказати, ві сні прийшов оцей рисунок.
Оце вісні?
Да, на рукав, да.
Так?
І на фартух. Оце ж до костюма фартух. Так, зараз.
Угу.
Де тут?
Також у вісні малюнок прийшов.
Ну, оця полоска, от іменно, що чогось не хватало на фартух.
Угу. Якогось елемента не хватало, і воно наснилося вам.
Да, і це мені приснилося. <laughs> Я проснулася і ці полосочки зробила.
Ви, мабуть, спите, а рядом поряд з вами зошит лежить. І ви встали і швиденько замалювали, чи не так?
Да. Зразу замальовую.
Ну, взагалі кажу, що сновидіння потрібно свої фіксувати якось, а вам потрібно, тому що ви творча людина.
Да.
Це гладдю, так?
То гладь, да.
І маки, да?
Маки, ну, маки, да. От, теж.
Угу.
Маки треба, щоб були, от в квартирі кажуть, маки.
Так?
Да.
Це як оберіг.
Для, да, як оберіг, на щастя.
Угу. Угу.
От, щоб були три мака вишиті.
Та у вас багато оберігів. Своїми руцями зробила все.
Ну, да.
І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала.